Вітаю! Ми підготували для вас найактуальніші новини. Залишайтеся з нами, щоб бути в курсі всього, що відбувається. Золотий тризуб на синьому щиті. Як давній знак перетворився на символ сучасної держави. Підтоплення на Ковальській – хронічна проблема, що не вирішується десятиліттями. Що пропонують мешканці для порятунку вулиці? У дві тисячі двадцять шостому році родини із низькими доходами зможуть отримати грошову допомогу, а ветерани й ветеранки – кошти на покриття оренди житла. Невдовзі громади отримають фінансування на створення державних ветеранських просторів. Уряд збільшив фінансування екстреної меддопомоги і запровадив премії для енергетиків. Ці та інші матеріали у нашому випуску.
Золотий тризуб на синьому щиті. дев'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Верховна Рада України затвердила тризуб як малий державний герб. Цей символ має тисячолітню історію. Найдавніші варіанти тризуба датують восьмим-дев'ятим століттями. На монетах князя Володимира він був знаком влади. Для Української Народної Республіки символом молодої держави. За популярною версією, в графічному контурі тризуба можна прочитати слово «воля». Сьогодні тризуб активно використовують у військовій символіці, на шевронах, у державних установах та в елементах сучасного дизайну.
Озеро під вікнами. Проблема підтоплення на вулиці Ковальській існує вже понад два десятиліття. Місцеві кажуть, вода тут стоїть роками, а після кожного дощу ситуація лише погіршується.
У мене все залито, е, м, квартальна позвонила, вона теж м, визвала. М, Правда, хлопці приїхали, тут зробили трошки, чуть-чуть откачали. У мене вже валився дом, вот, вот тот угол, вот где окна нету. Вот это все я нанимала.
Вода вот эта уже стоит лет двадцать, а то и больше, наверное. Мы сколько обращались, вызывали депутата. Депутат был в позапрошлом году, обещали, тут все сделают. Сколько звоним, то она трубку не берет, я сколько раз звонила, даже этот раз звонила.
Однак проблема так і не вирішується. Води стає тільки більше. За словами людей, значна її частина надходить із території з багатоповерхівками, а інша через зміни рельєфу місцевості.
Вода идет, девятиэтажки построили, кинотеатр «Мир» построили, и вода пошла сюда вся, на Кузнечную. И поэтому надо только отводить от, э, воду от девятиэтажек и в сторону Гнездки.
Понасыпали себе все, что хочет. Подняли здесь землю, а остальные, все, что там находится сзади люди, им, им хорошо и все.
Сейчас э, много воды стекает с девятиэтажки.
Вот оттуда, вот эта вся вода, вот это идет с девятиэтажки. У нас бы не было столько воды нашей. Это оттуда идет, потому что они неправильно там сделали. Сток должен идти вот по-человечески, в гнездку должно.
За словами мешканців цієї вулиці, землю підсипали, окремі ділянки забудували, що могло вплинути на природний стік води. Мешканці також згадують про колишній стік у бік річки Гніздка, який нині, з їхніх слів, нібито перекритий. Через постійне підтоплення руйнуються подвір'я та оселі. Проблема впливає і на доступ екстрених служб.
Не може навіть навіть скора під'їхати. Виносили баб, бабушку виносили самі на руках за, за дві хати, щоб положити в скору. Тепер от сказали забирати бабушку. От. Як скора під'їде, вона не ходяча, скора не під'їде. От, от як, як вирішити це питання? Що робити?
Щодо можливих рішень, мешканці пропонують кілька варіантів. Серед них прокладання або продовження ливневої каналізації до основного зливу.
Это проковать ливневочку до особого, до основного коллектора. Ну и я не знаю, может, немножко снять верхний шар земли. Все, что понасыпали. Не земли, а грунта, которого у нас не, не, неофициально насыпали.
До весны надо постоянно откачивать отсюда воду. Сейчас не...
Девятиэтажку откачивать.
Девятиэтажку там перерыть, чтобы с девятиэтажки до нас сюда вода не шла.
Працівники затишного міста за проханням мешканців відкачують воду з вулиці, однак проблема залишається відкритою. Люди сподіваються на системне рішення, яке дозволить організувати належне водовідведення та припинити багаторічне підтоплення вулиці. Єлизавета Лісунова, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.
У дві тисячі двадцять шостому році уряд продовжує надавати базову грошову допомогу малозабезпеченим родинам у розмірі чотирьох з половиною тисяч гривень. Оформити виплату можна у сервісному центрі пенсійного фонду. Через застосунок «Дія» подати заявку онлайн можуть малозабезпечені сім'ї, самотні матері неповнолітніх дітей. Допомогу не призначають, якщо працездатні дорослі понад три місяці не працюють і не зареєстровані у центрі зайнятості, виняток – догляд за людиною з інвалідністю. Хтось із членів родини впродовж року придбав майно на понад сто тисяч гривень чи має на депозитах таку суму. У власності є друга квартира або будинок, крім житла на ТОТ чи у зоні бойових дій. Родина має більше одного авто віком до п'ятнадцяти років. Допомогу призначають щонайменше на шість місяців. Виплати можуть продовжити автоматично, якщо родина й надалі відповідає вимогам.
Тепер усі ветерани і ветеранки, які втратили житло через російську агресію, зможуть отримати від держави компенсацію на оренду помешкання. Уряд розширив програму та додав нові категорії отримувачів. Компенсацію отримають ті, чиє житло залишилося на тимчасово окупованих територіях, ветерани і ветеранки війни з числа внутрішньо переміщених осіб, які взагалі не мають власного житла або мешкали у домівках, що не були їхньою власністю. Ті, кого ворог позбавив особистої свободи і хто повернувся з полону, а їхнє житло на окупованій території. Компенсацію надають на шість місяців і можуть продовжити ще на півроку, якщо іншого житла немає. Подати заяву можна особисто або надіслати рекомендованим листом до підрозділу з питань ветеранської політики за місцем одержання житла або через ЦНАП. Невдовзі громади отримають гроші на створення державних ветеранських просторів. Уряд затвердив порядок їх фінансування на дві тисячі двадцять шостий рік. Такі центри мають стати місцем, де ветерани, ветеранки та їхні родини зможуть отримати допомогу в одному вікні, консультації, підтримку та потрібні послуги. А також будуть місцем зустрічей та підтримки тих, хто пройшов війну, допоможуть відновитися і повернутися до активного життя в громаді. Важлива умова – безбар'єрність і безпека. Приміщення мають бути доступними та комфортними, відповідати сучасним стандартам. Нагадаємо, у Павлограді при центрі надання соціально-психологічних послуг уже діє ветеранський простір. Його відкрили за кошти територіальної громади. Тут надаються психологічні консультації, соціальний супровід, допомагають із пільгами та документами, проводять зустрічі і заходи для адаптації. До роботи долучається і громадська організація «Братство ветеранів», спільнота, що об'єднує захисників, організовує зустрічі та заходи пам'яті, підтримує побратимів. Головний принцип організації – ветеран для ветерана, щоб люди, які пройшли війну, могли спілкуватися з тими, хто їх справді розуміє. В Україні оновили правила оформлення медичного висновку про дитину з інвалідністю до вісімнадцяти років. У документах прибрали застаріле формулювання «дитина-інвалід» і замінили коректним «дитина з інвалідністю». Медичні показання та висновок, як і раніше, формує лікарсько-консультативна комісія закладу, де дитину обслуговують. Висновок про інвалідність тепер роблять у двох примірниках. Один надсилають до пенсійного фонду, другий видають батькам на руки. Це знімає проблему, коли родина не мала оригіналу документа, зокрема для відстрочки або перетину кордону. Направляти на оформлення дорослої інвалідності можна тепер за два місяці до вісімнадцятиріччя, раніше лише за місяць. Зміни стосуються дітей, яким інвалідність оформлюють після двадцять шостого січня дві тисячі двадцять шостого року. Раніше видані висновки залишаються чинними.
У дві тисячі двадцять шостому році держава збільшила фінансування екстреної меддопомоги до понад тринадцяти мільярдів гривень. Це на понад два мільярди більше, ніж торік. Сума, яку отримує екстренка за обслуговування одного пацієнта, зросла до трьохсот сімдесяти п'яти гривень. За січень-лютий центри екстреної меддопомоги додатково отримали понад триста шість мільйонів гривень. Це дало змогу підвищити зарплати.
Для працівників екстренки у регіонах активних бойових дій ввели доплати. У січні на це спрямували майже сто шістнадцять мільйонів гривень. Доплати отримують у семи областях, зокрема на Дніпропетровщині, Харківщині та Херсонщині. В уряді пояснюють, збільшення фінансування потрібне для стабілізації екстренки, втримання медиків у професії, особливо там, де навантаження найбільше.
Кабмін запровадив нову щорічну державну відзнаку для енергетиків. Йдеться про присудження до п'ятдесяти премій на рік, кожна по двісті тисяч гривень. За словами очільниці уряду Юлії Свириденко, таким чином держава хоче відзначити професіоналізм і самовіддану працю енергетиків, які працюють цілодобово, відновлюють мережі після обстрілів і забезпечують громади світлом та теплом. Підприємства зможуть подавати кандидатів протягом дев'яноста днів до оголошення переможців. Нагадаємо, нещодавно уряд запровадив щомісячні доплати енергетикам, які працюють у ремонтно-відновлювальних бригадах.
Паспорт громадянина України у формі ай ді-картки для людей віком шістдесят п'ять плюс тепер оформлюють безстроково, тобто міняти його кожні десять років не потрібно. За законом терміни такі. ай ді-картка особам до вісімнадцяти років оформлюється на чотири роки, від вісімнадцяти до шістдесяти п'яти років – на десять, від шістдесяти п'яти – безстроково. Водночас у графі «Дійсний до» можуть вказати дату через п'ятдесят років від дня видачі. Це вимога міжнародних стандартів для документів. А от закордонний паспорт для громадян шістдесят п'ять плюс залишається зі звичайним терміном дії – десять років.